Чоловіка тригерить те, що інша жінка, його жінка не заробляє, може полягати тоді, коли він до іншу жінку сприймає як партнера або як партнерку.
Угу.
Тобто в нього в голові може бути таке, типу, ми на рівних, 50 на 50, якби я ж можу заробляти, ти ж теж можеш заробляти, я ж можу свої проблеми оці сам вирішувати, ти теж можеш оці проблеми сам вирішувати. І він може намагатися отаку логіку застосувати до своєї коханої дружини. З моєї точки зору, ця логіка не працює. Тому що жінка може сказати, я ж можу народити дитину? Другого ти.
Угу.
Першого я, другого ти. Ми різні. Ми дуже різні, і потрібно розуміти, що впустити партнерство і впустити справедливість в свої стосунки – це найшвидший спосіб їх вбити.